Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall.
Привітики, друзі, доброго раночку. Я тут така гарна в макіяжі, але без брів. Все тому, що я вам вчора розповідала, що купила новий олівчик для брів, і сьогодні ми з вами разом його нанесемо на бровки, подивимося, як він працює. Слухайте, це просто для мене якась ось така дивина. Великий олівець з товстим грифелем, з товстючим грифелем. Дуже багато подібних олівців я бачила, продаються в Азії, але жодного разу не купувала. Тут вчора мені приспічило спробувати. Коштував цей олівчик 20 тисяч донг, це менше долара. Потестити його було неможливо, тому що вони були всі запаковані в плівочку, тестерного варіанту не було в магазині, тому я просто придбала, вирішила спробувати, що воно таке. Давайте зараз я оформлю брови і поділюся своїми враженнями на рахунок нанесення. Ну і протягом дня буду спостерігати, щоб зробити якийсь висновок по стійкості та тому, як він буде носитися протягом дня. Бренд олівця називається Хабарія, відтінок Grey Brown 5. Ось такий ось він має відтінок. Можна ним промальовувати як тонкі, так і товстіші лінії. Він виконаний з паперу, і мені здається, ось ця ниточка, яка постійно мені заважає, це якийсь метод, я не знаю, можливо, розкривання цього олівчика, можливо, якось за нею потрібно тягнути, і він буде сам як підточуватися, я ще не зрозуміла. Можливо, якщо ви знаєте, то підскажіть мені, будь ласка. Олівчик також можна заточити, щоб він був тонший, тоненькі лінії малював, але я поки що вирішила спробувати саме так. Незважаючи на те, що він ось такий товстючий, ним я змогла промалювати як і тоненькі, так і товсті лінії.
Ну, скажу я вам, у мене такі досить дивні думки на рахунок оформлення, тому що, по-перше, мені подобається відтінок, і мені подобається, що я змогла брови оформити дуже швидко, незважаючи на товщину цього олівця. А що мені не подобається, що мені доводилося якось трішки витирати там, де я необережно вилізла за межі моїх брів. Я зараз використаю консилер, трішечки підчищу, зроблю більш акуратнішу форму. Знаєте, незважаючи на всі недоліки, мабуть, мені більше подобається цей олівець, ніж не подобається, тому що сама якість олівця мене дуже сильно здивувала. Він такий, ніби, знаєте, пудровий. Я хочу його протестувати протягом дня, подивитися, як він буде носитися, але я думаю, що варто буде його заточити тоненько ножиком, щоб можна було робити тоненькі лінії, і, мабуть, це буде ідеальний варіант. Непоганий олівчик, ну, колір, мені здається, просто зараз світло падає нерівномірно, то здається, ніби брови не однакові, а насправді в дзеркалі я бачу їх як однакові. Мені сподобалося, мабуть, більше сподобалося, ніж не сподобалося. Ну, в крайньому разі він мене не роздратував, цей олівець. Тому поки що йому ставлю да. Ну і ось кінцевий результат, яким я задоволена. Тестуємо, подивлюся, як буде олівчик триматися протягом дня. І увечері, я думаю, я запишу для вас якийсь шматочок, щоб поділитися своїми думками. Отож, розповідаю вам, борщ я зварила, ми вже пообідали, смачненько було, я хазяйка. А тут в мене вже заквасилася капусточка, я її спробувала, вже смачненька. Вже третя доба пішла, тому вона вже гарно проквасилася. Я її сховаю в холодильник, щоб вона не була зовсім кислою. А ось Аліса. Іди подивись. Бачиш? Не бачиш? Давай я покажу нижче. Бачиш? <laughs> Вся Алісина реакція на квашену капусту. Дитина вперше її побачила, але така ж неї реакція була на квашені огірочки, потім вона їх їла з задоволенням. Ну, побачимо, як буде з капустою.
А ми йдемо в гості до наших друзів. Моя капуста заквасилась. Отже, <laughs> несемо їм подарунок. Нехай пробують. Ну, ніби смачна, нехай скажуть свою думку. Клас. Аліса на самокаті, я вам не розповідала, в нас знову пригоди з самокатом. Були в нас проблеми з задніми колесами, ми замовили, замінили їх, а тепер проблеми з передніми колесами. Знову Женя замовив, прийшли, ми замінили, але він так тяжко їде. Я ледве тягну цей самокат, щось у нас він останнім часом не дуже гарно їздить. До речі, хочу вам ось тут поки світлом показати свої брови. Мені дуже подобається, як тримається олівець на моїх брівках протягом дня. Звісно, не було сьогодні такої сильної спеки. День такий більш прохолодний сьогодні видався. І потрібно протестувати в спекотний день, як він буде себе вести, але мені дуже-дуже подобається. За такі бюджетні гроші, такий об'єм, просто супер. Я не знаю, чи мене чутно, бо вітер дуже сильний. Доброго раночку, друзі. У нас сьогодні така пасмурна погодка, не спекотно на вулиці, десь 26-28 градусів, вранці навіть дощик накрапав. А у мене ось ранкова кава, були деякі плани, а вранці піти на базар. Але я так бачу, що дощик закінчився, можна виходити, тому що і Аліса проситься на вулицю. Дощу немає, можна виходити. Хотіла сходити на базар, дещо придбати, тому раз дощу немає, то можна виходити. Вийшли ми на вулицю, так свіженько, так приємно сьогодні. В школі діток є, в них урок, вони на уроці. Ми проходимо біля школи. Дощик. Давай, Аліса, збоку їдь. Кур'єр. Байк. Дощовик, да? Дядя в дощовику йде. Ми проходимо біля школи, Аліса тут любить проходити. Зазвичай ми це вдень робимо, і тут дуже гучно, багато дітей, так шумно, а зараз нікого немає. <laughs> Аліса каже, а де дітки? Чому діток немає? Урок у діток, Аліска. Урок у діток. Дітки на уроках навчаються. Дуже комфортно на вулиці, дуже така приємна температура.
2, 7, 7, 5.
Ага. І ти вмієш рахувати. Трішки неправильно, але буває по-різному. Так, йдемо на базар.
Незважаючи, що вже досить пізній час, і ми так пізновато з Алісою сьогодні вибралися на базар, то продавчинь досить-досить багато. Мабуть, із-за дощу не розпродали свій товар, тому і сидять до цього часу. Ну, тим більше не спекотно сьогодні, тож можна торгувати. А я йду, мені потрібно сьогодні купити фарш. Я йду до жіночки, в якої постійно купую. Вона продає м'яско і одразу робить з нього фарш. В неї є м'ясорубочка, тому я частенько в неї буваю. Ось тут я купую м'яско, вам вже якось показувала. Вибираю шматочок, який мені треба. І мені м'яско миють і на м'ясорубці перекручують. Я зайшла ще у Вінмарт. Мені потрібно купити борошно, але я тут його не бачу. Точно знаю, що у Вінмарті воно має бути, але щось не бачу, де воно є.
Ну, ти моєш?
Можна, ні, Аліса, поклади. Ми смаколики сьогодні не беремо.
Я
А любиш?
люблю.
Ну, зараз тобі щось виберемо інше. Не можу знайти, де воно тут є. Я знаю, в іншому магазині, в Монмілку, де воно. Там воно точно є, але я туди не хочу заходити. А консультанти дуже погано розмовляють, продавці погано розмовляють англійською. Я минулого разу запитувала тут незбиране молоко, то я хвилин 10 ходила з ними по магазину, вони мені то одне, то друге показували. Так, мабуть, доведеться йти в Монмілк за борошном, бо я його тут не бачу. Почався такий дрібнесенький осінній дощик. В Монмілк вже не підемо за тим борошном, у мене трохи вдома є. Я думаю, якось обійдуся поки що. О, можливо, в обід або ввечері зайдемо, тоді купимо. А це в нас католицька церква. Інколи тут дзвони дзвонять. Ми тут неподалік живемо, нам її хрест видно з вікна з нашого. І ми чуємо, як дзвонять в церкві. Ой, Аліса, ми щось заїхали в яму. Мама однією рукою рулює, однією знімає. Так, поспішаємо додому, бо не хочу мокнути, поки дощик маленький, щоб встигнути втікти.
Бо як піде сильний, то доведеться чекати. Так, по дорозі ще я взяла гілку бананів. Картопля, помідори я вам показувала і фарш показувала. За все я заплатила 178 тисяч донг. Буду займатися фаршем. Зараз сюди почищу цибульку та потру на терточці, добавлю сіль, перчик і хочу сьогодні робити пельмешки. А ми в дитячій кімнаті сьогодні. Прийшли, щоб Аліска трішки погралася. Завжди вона собі подружок скрізь знаходить. Вау, це біноклі! Клас! Так, ну що, будемо завершувати це відео. Дуже рада, що були з нами, що підписуєтеся, що коментуєте. Мені дуже приємно отримувати від вас повідомлення. Всіх цілую, люблю, обіймаю. Бувайте! До зустрічі в наступному ролику.
Wow. <laughs> Nhiều qua đây cho mẹ, cho mẹ, cho mẹ, mẹ gọi đó, mẹ cho mẹ. Mẹ gọi cho mẹ. Wow.